Ех, народ, такий мав бути контентик. Підійшов до колеги, не хоче, не хоче, не медійне, каже я, людина, не захотів. Давайте я вам розкажу на словах. Ну, звісно, воно лучше один раз побачити, ніж сто раз почути, ну, що зробиш? Коротше, чоловік придумав такий спосіб збереження кукурузи. От бачите, ззаді в мене за плечима кукуруза. Сьогодні 12 травня, 25 рік, він молотить. А бачив я ще роки, що він молотив ще пізніше. Навіть десь на початку другого місяця літа. Уявляєте? І не нахвалиться. Значить, плюси які? Знаєте самі, кукуруза молотиться пізно, вона сира, йде дуже сильна вологість, її обов'язково треба сушити. Сушка дорого. Не в кожному селі є сушка. Якщо так, треба, значить, змолотити, загрузити, завести, заплатити за транспорт, заплатити за сушку, потім зберігати ту кукурузу ще десь треба мати. А вона ото стоїть на полі і хрен її, вибачте, не бере. І я от тільки що пробував, то чуть зуба не зломив. Така суха, хрумає страшно. Ну, є, звісно, один. Ну, не може бути ідеального способу. Завжди мусить бути якийсь, як то кажуть, побочний ефект. Є побочний ефект, значить, звірі. Ну, ті, що дикі, що на чотирьох ногах, то там вони небагато. Вони прийдуть там чуть-чуть з'їдять і пішли. А ті, що на двох, то то капець. Ті, що на двох, то то. Ну, ви мене поняли. От, то трошки має, трошки вбігає трошки ловить він, пробує ловити, ну, скандалить таке во. Але спосіб, погодьтеся зі мною, суперовий. Оце зараз він молотить, сухенький, кукуруза сухенька. Він собі там, йому треба, скільки треба, він змолотить. Я думаю, що він навіть сьогодні всього не змолотить. Він собі намолотить скільки треба, бо я оце виїжджав на поле з тиждень назад, бачив, він собі пару кругів поля обмолотив. Йому, видно, хватило. Зараз знов молотить. До речі, каже, зранку сьогодні був трошки дощик, то зранку молотилося краще, бо зараз сухо і дуже качани обламуються, він молотить звичайною жаткою і багато качанів падає на землю. Але, ну, спосіб бомба. Так що беріть на озброєння, <laughs> кому цікаво, якщо у вас односельці не сильно люблять красти, то спосіб класний. <laughs> Ну, в нас чогось така привичка залишилася від колгоспів. І в мене тут крадуть постійно і збитки роблять на паях, то дорогу зроблять по паєві. Звичайні такі самі дядьки, як я. То щось косять, якщо є що. Мушу сіяти щось таке, щоб не крали. Хотілося б посіяти, є варіанти. От навіть ту саму кукурузу, вона гарно сипле. Но красти будуть страшне діло.
А гасати з Кременця сюди, ловити людей, та які то люди, то звірі. А ви як думаєте, народ? Добренько, бувайте, буду я закінчувати. Ще дасть Бог. Денис притащив насоса, підкачав і колесо. Напевне, що десь голку зловив з цього, з цієї, як вони, сливки, там маленькі сливки ростуть, там розвертаються, десь гілячка лежить. Воно вже не перший раз мені, воно пробиває, помаленьку спускає. Ну і сьогодні ще повинен домучити, а вже там побачимо, якщо буде спускати, прийдеться бутією заклеїти колесо. Так, погода якась така непонятна сьогодні. То зимно, то душно, то зимно, то душно, блін. То знімаю капюшона і шапку, то вже зимно, вже аж з носа змерз. Отака ситуація. Добро, бувайте.